Ну і день видався, теж на дачу. Пограємось!
Щось не хочеться.
Ей, хіба це життя без Чапі? Дивись но, і твій, схоже, здогадався.
Чапі – це збалансований корм. У ньому м'ясо, злаки, кальцій та унікальний набір жирів та вітамінів. Чапі щодня, і ваш пес буде здоровим та щасливим.
Добре, коли другові добре.
Чапі – 5 складових для довгого активного.
Щодня ми контактуємо з мільйонами бактерій. І на вулиці, і вдома. На жаль, уникнути цього неможливо.
Яблучка.
Зачекай! А ваше мило може захистити від бактерій?
Ми, фахівці Українського наукового гігієнічного центру, рекомендуємо мило Сейфгард.
Сейфгард, що містить бактерицидний компонент триклозан, не тільки усуває з поверхні шкіри шкідливі бактерії, а й допомагає запобігти їхній повторній появі та розмноженню протягом кількох годин.
Бактерицидна ефективність Сейфгард підтверджена дослідженнями нашого центру.
Для захисту своєї родини сьогодні мами все частіше надають перевагу милу Сейфгард.
Нарешті я хоч у цьому можу бути спокійна за всю родину.
Сейфгард – щит від бактерій на кожен день для всієї родини. Procter.